В Збройних силах України є дуже багато жінок, не забуваємо про це, снайперів, які на бойових посадах, артилеристи, там, скільки було прикладів, там, в сімдесят другій бригаді був командир мінометної батареї, п'ятдесят восьмої навідник САУ, теж дівчина була, також снайпери. От. І тому оператором Б П Л А може бути жінка. Ну, вони багато що можуть робити. Вони не тільки повара, діловоди. В деяких питаннях, якщо там не фізично, але емоційно, вони сильніші навіть, чим чоловіки. От.
А чия це ідея була?
Це командування ідея була.
Угу.
Командування С Б С, от такий як проект. В, є в нас Гарпії, це саме у нас є Дар'я, позивний Д Ш К. В неї дуже великий є певний бойовий досвід, саме не, не діловодом, там не поваром, а іменно бойовий досвід. Е, і от вона знайшла дівчат, які хочуть бути операторами, займати ці посади, знищити противника. Вони проходять навчання, вони нічим не, вони нічим не хуже літають на F P V, на всьому остальному, чим пацани. От. І от ми вирішили, що от є у нас там певний підрозділ, да, по штату певних там приладів Б П Л А, що операторами набираємо жінок. І багато хто йде, приходить до нас, багато дівчат йдуть на ці посади.